Фронтвумен The Hardkiss Юлія Саніна вперше прокоментувала новини, які час від часу з'являються у ЗМІ щодо її чоловіка та музикантів. Зокрема, виконавиця опублікувала пост, в якому підбила підсумки року. Вона написала, що він був непростий і насичений. Вони з The Hardkiss відіграли три тури, був проєкт Special Kiss та тур Україною, дует із Джері Хейл і багато інших проєктів. Однак були і важкі емоційні гойдалки, високий градус напруги та брехливі плітки жовтої преси. Юлія Саніна написала, що свідомо обрала шлях не коментувати брехню і не виправдовуватися за те, до чого не має відношення. Вона обирає іти і робити круто свою справу для тих, кому це потрібно і відгукується. Які саме розмови та новини виконавиця назвала плітками, не уточнила, але в ЗМІ припустили, що мова про її чоловіка та музикантів The Hardkiss. Адже, як відомо, вони перебувають за кордоном, однак колектив офіційно не коментував це. Та як би там не було, після цього посту Юлії Саніної The Hardkiss приголомшили ще однією новиною. Вони скасували концерт у Києві, який мав відбутися на НСК Олімпійський. Це шоу гурт готував ще до початку повномасштабного вторгнення, але через пандемію, а потім і військову агресію РФ, дата концерту постійно переносилася. Виступ мав відбутися 18 червня 2025 року, але тепер його остаточно скасували. Як пояснив колектив, рішення було дуже болючим для всієї команди, але вони змушені були це зробити через низку причин: продовження воєнного стану, нефункціонування стадіону, втрату актуальності події, а також гастрольну паузу самого гурту. Наостанок The Hardkiss подякували слухачам за любов і підтримку та сказали, що присвячують цей рік створенню нової музики. Ну а щодо масштабного шоу, то квиткові оператори всі гроші за придбані квитки повернуть.